Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, чи може приватний підприємець заробляти гроші на іноземних ринках цінних паперів, купляти, продавати акції і виводити дивіденди чи прибутки від торгівлі цінними паперами. Звісно, може, людина може купляти, продавати цінні папери, вкладати гроші в акції, в тому числі через іноземних брокерів, наприклад, таких як Interactive Brokers чи інші. Але діяльність приватного підприємця до того не має жодного відношення і не існує таких кведів, які б дозволяли виводити на рахунок підприємця гроші, які, власне, є доходами від операцій з цінними паперами. А якщо ви сумлінний платник податків і вам надійшли гроші із міжнародних сервісів, які купують, продають цінні папери, будь ласка, вкажіть їх у річній декларації про доходи і, відповідно, сплатіть той податок, який передбачений для такого виду доходів. Наприклад, власне, від торгівлі цінними паперами вісімнадцять відсотків податок з доходів громадян та півтора відсотки військовий збір. Ось, ем, якщо іноземний, щоб правильно задекларувати такі гроші, іноземний брокер повинен дати вам розгорнутий звіт у розрізі цінних паперів, які купувалися та продавалися, і навіть період, тобто дата отримання доходу, так само важлива, тому що при складанні декларації ми беремо курс Національного банку України на дату отримання доходів, щоб правильно порахувати податок. Ось, здавайте декларації і <laughs> платіть податки правильно. У нас на цьому все. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал, підписуєтесь та ставите лайки. На все добре, до побачення.